Так, і тут ще трошки. Опля. І тут, і тут. Все. Ой, всім привіт, друзі! Мене звати Гладкий. Ласкаво прошу на моє нове відео. І це останнє відео в 2025 році, бо вже з 2026 зараз буде. Вночі буде. Капець, стіл уже сніг нападав. Опля. Нас запросили друзі, коротше, в інше село, бо в нашому селі нема снігу. І як нам справляти? Незрозуміло. Так, потім в телевізорі будуть показувати, ну, президента прям України. Йой. Так, прям на телевізорі. Ой, знову буде сьогодні новий рік. Юпі. Капець, друзі, як це все замело. Опля. І що, як справлятимете в новий рік, друзі? Файно, думаю. Капець. Ага, я ще криво поставив, треба все ідеально. Бо новий рік — це найкраще свято в зимі. Ну, Миколай на першому місці. <laughs> Сніг падає. Ото файне село. Село 43, а в нас якесь нема снігу. Я, до речі, сніговика зліпив. Називається як то? Я забув. Давайте назвемо його <gasps> Стьопа. Так, його тепер буде звати Стьопа. Так, годинник. Угу. Так, ще встигнемо до нового. Так, і тут подарунки селяни роблять. Оце нові селяни, наші селяни теж є тут. І тут мій тимчасовий будинок. Вот так. Ну то нічого нема цікавого. Мій комп'ютер. Та, мій комп'ютер. Опля, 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 опля. Ну і так нічого цікавого. Будемо справляти новий рік. Ура! Ібіп, ура! Ура, друзі! Новий рік! Чекайте. Що це за скін? Треба в новорічний скін. Раз, два, три.
Три. Як вам, друзі, мій новий скін? Дуже класний. Раз, два, три. Ура! Він такий під новорічний стиль. От дивіться, як ззаді. Отут. Все класно. Ой. <coughs> Ось. О, скоро буде вечір. Новий рік, ура, скоро. Будемо справляти. Ой. Добре, я йду готуватися до Нового року. Вночі будемо всі. Коротше, вночі всі будемо. Або давайте я вже теж йду. Опля. На, селян, лови сніжку. Ой. Хм. О, як класно, скоро Новий рік. Чорма я тут. Все. Все, ми всі зібрались. Зараз скоро буде Новий рік, друзі. Ура, ура, ура! Ура, ура! Так. О, вже починається. Чекайте, все.
З Новим роком, дорогий народе!
З Новим роком! Ура! Фейерверки! Ура! З Новим роком! Ура! Друзі, з Новим роком вас всіх! З 2026 роком! Надіюсь, вас все вам було щастя, здоров'я і щоб того року ви були самі круті! Всім па-па, друзі! Все, давайте, всі за стіл! Ура!